Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті від фірми Колокол в подарунковому пакуванні. Сумка з такими ось текстильними гарними ручками, дуже красиво декорована. І двома на змійки, і у нас в комплекті два замочки. Це дуже зручно, коли в комплекті два замки, адже один може пошкодитися, а інший буде вам на заміну. Ось така всередині комплектація. Ось так запаковано. Фото, яке зображено на етикетці, відповідає постільній білизні вживу по кольору та малюночку. Ось це у нас іде простирадло та наволочки, П В Х пакет плотний і на замочку. Ось так у нас запакована окрема ковдра. Вона літня, легенька. А всередині наповнювач, який спеціально розроблений для літа, це соєве волокно. Я зараз розстелю і більш детальніше вам за нього розкажу. Гарна тканина, це фланель, бавовна натуральна. Маю дуже багато, до речі, відгуків вже за цю постільну білизну. Люди і прали, покупці багато користувалися і дуже задоволені якістю. Лише євророзмір, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Постіль виконана в стилі кампанія. Тож давайте розкривати і дивитися, як ця красуня виглядає на дивані. Розпочну вам показувати з простирадла. Ось так воно виглядає, доволі великого розміру, двісті сорок на двісті п'ятдесят. Звичайне, не на резинці, прошите, оверлочене, рівненькі всі стяжечки гарні. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Тип тканини фланель, склад сто відсотків натуральна дихаюча бавовна. Фланелька – це м'яка, приємна до тіла, плотна тканина. Не плутайте її з байкою, тому що байка лише зимова тканина. Вона ворсиста, зимова, плотна, а фланель все сезонна, натуральна дихаюча тканина, не лише зимова. Якщо ви ще ніколи не користувалися цим типом тканини, вам обов'язково треба спробувати, і ви просто закохаєтесь в неї. Вона не кашлатіє, не ліняє, буде вам дуже довго слугувати. М'якенька, приємна до тіла, дихаюча, натуральна. Я обожнюю постілі з фланелі. Ось так виглядає постіль з наволочками. Вони п'ятдесят на сімдесят розмір, дві штуки в комплекті, з вушками та рюшами йдуть. З однієї сторони це ось такий малюнок, гарні квіточки, з іншої сторони однотонна, як ви бачите, в колір простирадла та внутрішньої частини ковдри. Одягається на запах, доволі глибокий, гарний запах, ближче до кінця наволочки. Подушка випадати не буде. І шовчики, зверніть увагу, всі рівненькі, акуратні. Інша наволочка буде така сама.
І ось так виглядає постільна білизна разом з ковдрою. Як ви бачите, зображення постілі на етикетці відповідає постільній білизні кольору та малюночку вживу на всі сто відсотків. Тож не бійтесь обирати за малюночком. А кольори є різні, не лише такі, як в мене на відео. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, там якраз є і відгуки за цю постільну білизну. Покупцям вона дуже сподобалась і використанні, в якості. Ціна приємна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за євро розмір, і лише євро розмір. Ковдрочка у нас двісті на двісті тридцять, це євро розмір, додатково підковдри на неї не потрібно. Вона, як ви бачите, і є вже два в одному, ковдра плюс підковдра. Всередині неї наповнювач соєве волокно, яке спеціально розроблене виробником для літа, адже воно є невагомим, легеньким, дуже м'яким, приємним до тіла. Воно дуже-дуже м'яке, я такого наповнювача ще ніколи не бачила. І ви, коли вкриваєтесь, ви майже не відчуваєте цю ковдру на собі. Також наповнювач можна прати, прасувати, він не зіпсується, не зіб'ється, і верхня тканина також не зіпсується. Ковдрочка є повністю простьобана, всі шовчики акуратні, рівненькі, ніде ниточка на ниточку не заходить, не торчать лишні нитки. Тобто висока якість пошиття. Частина верхня чохла, тканина, це в нас сто відсотків натуральна бавовна, фланель, вона м'яка, приємна до тіла, ніжна, дихаюча. Як ви бачите, ковдра також виконана в стилі кампанія, тобто поєднання двох кольорів та малюночків, так як у нас наволочка та простирадло. Є бортики ще на ковдрі, він всередині з наповнювачем, також соєвим волокном, так само, як і на вушка є по колу наволочки. Тут є інформація про наповнювач, про те, як доглядати, і про фірму.
Ковдру ви можете прати разом з цією постільною білизною стільки, скільки ви забажаєте. Вона не зіпсується, прасувати її також можна навіть на високих температурах.
Пакування подарункова сумка, ви бачили на початку відео. Дуже класна річ, постільна білизна з ковдрою, адже вона, вам не потрібно ковдру якусь ще додатково літню шукати, якщо б ви купили з під ковдрою. А якщо у вас нема, наприклад, а тут уже йде два в одному. Також на подаруночок гарно підійде. Ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень за євро розмір.